А що для тебе свобода?
Свобода для мене? Ну, хоча б можливість жити самій. Не готувати нікому вечерю або сніданок. Наприклад, не смажити для когось курку, коли я хочу каву та морозиво. Такі мої правила.
Так, але хіба така свобода не ті самі обмеження?
Сус, а ти що думаєш? Що для тебе свобода? Ну, мати свою думку і висловлювати її. Жити так, як хочеться. Ти живеш так, як хочеться.
Звичайно. Вона має машину, будинок з басейном, брюлики. Хто не хоче так жити?
To live like this. <laughs> Ходімо потанцюємо.